Що найдорожче в нашому тілі? Знаєте, подумайте. Це мозок. Він найдорожчий, він використовує 70% енергообміну на постійній щоденній основі. І від вас зробити все, щоб ось ці 30% також використовувались максимально. Потрібно додавати силові навантаження, але самі силові або тільки удар на силові не дають дуже великого ефекту. Важливо зрозуміти, хто ви, ваші антропометричні дані. Було б класно, моя рекомендація зробити таке обстеження, як біоімпеданс. Це обстеження, яке ви можете зробити точно не вдома. Вам не потрібно купувати ось ці типу розумні ваги, які вимірюють кількість жиру. Я не вірю в них. Прийдіть в спортивний клуб, який є в вашому місті, або загугліть по гео біоімпедансометрія, Вінниця, Черкаси, Київ, Харків, Львів. Ви приходите на ваги, які оцінюють кількість м'язів, кількість загальної жирової маси, кількість вісцерального жиру і кількість кісток, в тому числі, наскільки ці м'язи пропорційно в вашому тілі розподілені.